Майже два десятки назрілих питань було розглянуто під час засідання виконкому міської ради 27 січня. Спочатку було схвалено для подальшого сесійного затвердження звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку громади за 2024 рік. Міська рада прийняла і потім працювала по 24 важливих програмах, такими як підтримка Збройних сил України, соціальний захист населення, програма підтримки роботи освіти, медицини, культури та інших напрямків діяльності міської ради. Підтримано пропозиції комісії з питань захисту прав дитини. Йшлось на виконкомі про відбір абітурієнтів до вступу у вищі військові навчальні заклади. Прийнято рішення про встановлення дорожніх знаків по вулиці Франка в Кагарлику. Пряма мова Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Є пропозиція, ну, по-перше, звернення було від населення встановити знаки, знак 3.35, стоянка заборонена, два штуки. Мова йде, будемо так говорити, за територію, де закінчиться територія комбікормового заводу. Треба якимсь чином там виїхати, роздивитися, бо руйнується і покриття, і також незручності, витягується грязь на проїзну частину і таке інше. Ні, хай запускають на територію, у них там територія велика. Треба роздивитись, вийдете комісійно і дозвіл буде, Юрій Анатолійович, замовити терміново знаки і встановити. І оттуда, і звідси.
На виконкомі традиційно ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема фронтовикам та членам їхніх родин. 27 січня відбулося засідання оперативного штабу, на початку якого учасники взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання, вшанувавши пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії російських загарбників. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта у вступному слові подякував традиційно Збройним силам України за їх доблесть і надану можливість нам працювати і жити в умовах стабільності.
Всім слова подяки і продовжуємо надавати допомогу і підтримки. До відома попередньої першої сесії міської ради нами, хто читав, може хто був присутній, виділено вже на підтримку військових частин 900 тисяч гривень, це 6 військових частин по 150 тисяч гривень.
Далі керівники служб, установ доповідали про свою роботу. Служба з надзвичайних ситуацій доповіла, що 7 рятувальників та 2 одиниці техніки з пожежної рятувальної частини номер 19 Кагарлика оперативно ліквідували пожежу в переселенні. Там 26 січня сталася аварія. Легковик в'їхав в паркан і загорівся. В результаті аварії постраждали троє осіб, їх доправили до Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Центр первинної медико-санітарної допомоги інформував, що кількість хворих на ГРВІ протягом тижня, що минув, зафіксовано 52, із них п'ятеро хворих на пневмонію. Після оперативного штабу Олександр Панюта провів окрему нараду зі старостами сіл. 25 січня в Кагарлику в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу відбулися зональні змагання чемпіонату Київської області з футзалу серед команд із гравцями 2010-2011 років народження. У групі 2 в Кагарлику грали три команди: Дитячо-юнацька спортивна школа «Дружба» Кагарлик, дитячо-юнацька спортивна школа «Миронівка» і футбольний клуб «Арсенал Френдс» Біла Церква. Результати матчів: Кагарлик Миронівка 5-1. Перемогли наші земляки. Миронівка Арсенал Біла Церква 1-5. І футбольний клуб «Арсенал» Біла Церква, і Дружба дитячо-юнацька спортивна школа з Кагарлика 0-2. За результатами змагань команда дитячо-юнацької спортивної школи «Дружба» Кагарлик, яку тренує Володимир Литовченко, потрапила до півфіналу чемпіонату, який відбудеться 2 лютого. На засіданні оперативного штабу 27 січня представник поліції Інна Калієвська, як і зазвичай, інформувала про те, що правоохоронцями протягом минулого тижня складено 68 адміністративних протоколів. До поліції звернулася із заявою жителька Кагарлика, повідомивши, що з її банківської картки шахраї зняли близько 100 тисяч гривень. По даному факту ведуться слідчі дії. Двоє жителів із сусідньої громади повідомили про зникнення двох військовослужбовців в районі бойових дій біля Покровська. На залізничній колії потяг номер 72 збив громадянина 72 року народження. Внаслідок травм той помер. На вихідних представники поліції разом з працівниками ТЦК брали участь у виявленні ухилянтів від мобілізації.